Всім привіт! Мене звуть Даша, і от уже понад шістнадцять років я працюю персональним тренером. І зараз я починаю виходити на онлайн-платформи, тому я буду проводити дуже багато класних тренувань, мікроруханок, якихось порад давати вам, бо досвіду багато, є чим поділитися. І сьогодні в планах записати саме тренування, тобто зараз буде тренування. Є розмовні ефіри, де я відповідаю на ваші питання, там розказую якусь теоретичну базу. Зараз тренування, і ви, в принципі, можете його потім відмотати і почати робити. Тож, якщо хтось долучається і хоче потренуватися зі мною, то сьогодні у нас руханка на тазове дно. Для всіх, хто має сидячий спосіб життя, хто постійно оце так непонятно знаходиться, для всіх тих, у кого є оцей перепрогин, бо цей перепрогин – це зразу неправильна робота тазового дна, поперек, гіперлордоз, прес, і це все треба по... поправляти. Поправлять назад. І для всіх тих, хто взагалі а, розуміє або вже бачить, що у них якісь проблеми з ходою. Якщо ми ходимо на внутрішній більше сторони, вона стаптується, це впливає на м'язи тазового дна, так само, якщо на зовнішніх сторонах є таке положення тазу вперед, назад. Тобто від того, якщо у вас кросівки якось топтаються одним чином, це теж може бути як е, причиною того, що вам потрібно працювати з тазовим дном. Отже, зараз у нас руханка тазове дно, дванадцять хвилин, і ми починаємо. Носочки в сторону, ноги ширше ширини тазу, бачите, ширше. І в цьому положенні ми відводимо таз назад, призгинаємо коліна. Оп. Піднімаємось, і тут важливо підкрутити таз, тобто оцей рух зробити. Працюємо дванадцять разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Тепер дивіться, на цій же постановці ніг намагаємося сісти в самий низ і ліктями розштовхуємо коліна. Грудна клітина вперед. У нас це поза називається королівський присід, це асана з йоги. Вона розвантажує дуже круто поперек і пропрацьовується тазове дно. Сидимо десять рахунків. один, два, три, чотири, п'ять, шість, Сім, вісім, дев'ять, десять. Обережно піднімаємося. Та ж е, е, ситуація з ногами, нічого не змінюємо. Другий підхід. Поїхали. Таз назад і тут підкручуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Сіли. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Далі я вам покажу дуже прикольну вправу, просто дуже прикольну, яку я реально тепер уже роблю щодня. Ми стаємо на колінка і праву ногу відштовхуємо чітко в сторону. Все, просто поставили чітко в сторону. Ліва нога на носочки, бачите? Один раз сідаємо назад, піднялись, п'ятку всередину, сідаємо назад. Це один, таких десять. П'яточку, нога рівна. Оп. П'яточка всередину. Один. Пропрацьовується кульшовий суглоб. Я цю вправу часто використовую як е, зарядку, ну, от в розминці, коли я буду з сідницями пропрацьовувати. В моєму антицелюлітному марафоні от такого роду вправ дуже багато, і вони всі скомбіновані в тренуванні, яке називається суглобове. Якщо вам потрібен такий комплекс саме на кульшові суглоби, то це в антицелюлітний марафон там досить такого. Але виходить, дивіться, тазове дно, ці м'язи, це група м'язів, це не один м'яз якийсь, вони кріпляться до кульшового суглобу. І чим крутіше він пропрацьований, тим ми якби про, ну, можемо повпливати на м'язи тазового дна. Тобто працювати з тазовим дном – це дорівнює, в тому числі працювати з кульшовим суглобом. десять. Праву ногу запам'ятали. Ми на неї все це робили. А тепер дивіться, що я вам хочу дати, яку вправу. Ми стаємо на коліна долоні, права нога назад на носочок. І ми оцей прогін починаємо прибирати від живота. Тобто перший пупок вверх пішов, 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 і коліно до правого плеча. Тобто ми по центру вели вдих, Видих. Працюємо десять вдих. Один. Вдих. Два. Вдих. Три. Вдих. Чотири. Вдих. П'ять. Вдих. Шість. Вдих. Сім. Вдих. Вісім. Вдих. Дев'ять. Вдих. Десять. На іншу сторону. Так, у мене завжди є нюанси. Як я влізу в кадр? Ну, так як я молодий е, ютубер, то у нас рекламна пауза на перестановку. Якщо чесно, ну так буває. Так, нога чітко в сторону, стаємо на коліна долоні, права на носочках. Один раз сіли, п'яточку всередину, один раз. Це один, п'яточка гуляє. Раз, два. У мене, до речі, є клієнт, в нього грижа в поперековому відділі, і ми її утримали м'язами, тобто ми дуже кльово пропрацювали, не треба операцію, це все, звісно, було узгоджено з лікарем, який мав би оперувати, з лікарем, який робив ем ер те, зі мною як реабілітологом. І вже на стадії, коли ми зупинили цю грижу, тобто все, він ходить, грижа ніякі корінці не тисне, все добре. І от станом на зараз ми дуже круто пропрацьовуємо кульшові суглоби, щоб е, нам треба, дивіться, ми його як закачали всього, а нам треба, щоб тепер це все працювало, щоб у нас була мобільність в суглобах, в м'язах, і щоб не відбулося такої штуки, що м'язи тепер суперспазмовані. І от ця вправа, от реально я сьогодні на занятті її давала. Тобто робота з тазовим дном, з кульшовим суглобом, вона може бути для різних задач. Я думаю, що колись настане момент, що я почну робити такі ефіри, в яких буду розбирати приклади клієнтів, ну або відповідати на питання, ну, якщо вони будуть дозволяти, звісно. А так буду вам потрошечки розказувати. Оп, стаємо на коліна долоні, ліва нога. Ми від пупка підтягуємо і до лівого плеча. Працюємо вдих і видих. Один. Вдих.
Два. Вдих. Три. Вдих. Чотири. Вдих. П'ять. Вдих. Шість. Вдих. Сім. Вдих. Вісім. Вдих. Дев'ять. Вдих. Десять. Ще раз, другий раз зараз все це повторюємо. Права нога в сторону, один раз присід на рівній нозі, один раз нога зігнута. Ми встаємо на колінах долонях, права нога чітко в сторону, ліва на пальчику. Один раз сіли, один раз п'яточка всередину. Раз, таких десять. Назад. Два. Назад. Три. Назад. Чотири. Назад. П'ять. Назад. Шість. Назад. Сім. Назад. Вісім. Назад. Дев'ять. Назад. Десять. Права нога назад. Підтягуємо пупок, підтягуємо коліна до коліна і потім до правого плеча. Один. Вдих. Два. Вдих. Три. Вдих. Чотири. Вдих. П'ять. Вдих. Шість. Вдих. Сім. Вдих. Вісім. Вдих. Дев'ять. Вдих. Десять. Ліва нога. Стаємо на коліна долоні. Ліва нога чітко в сторону, пальчики на правій нозі, опорні. Один раз таз назад, один раз коліна в сторону. Один. До речі, я сьогодні дивилася, ми сьогодні замикаємо коло руханок. Дивіться, я маю зараз відзнятих вісім блоків руханок. В кожному блоці по тридцять тренувань повністю на місяць на якусь тему. Руханка лімфодренажна, руханка на стопи. Зараз руханка тазове дно, їх вісім.
І я по кожній, по одній провела такий прямий ефір, де роз'яснюю навіщо, і друге проводжу тренування. І ви можете всі їх собі зберегти і працювати. І працювати ви ще можете по програмі. Є відео, називається «Челендж руханок серпень». Там в відео я розказую, як працювати із цими руханками в серпні. Але якщо ви не хочете це зберігати, знаходити, виписувати, ви можете, якщо в Інстаграм в шапці профілю, якщо ви в Ютуб, то внизу буде під відео, купити челендж руханок для того, щоб на рік у вас буде повна програма. Я склала трекер на рік і трекер на кожен місяць. І ще кожного місяця провожу там прямі ефіри, пояснюю, що за чим і для чого я це роблю. І ви зможете долучитися і тренуватися. Ну і, звісно, посилання на руханку на тазове дно блок я теж залишу. Стаємо на коліна долоні. Ліва нога вдих, видих. Раз. Вдих, видих. Два. Вдих, видих. Три. Вдих, видих. Чотири. Вдих. П'ять. Вдих. Шість. Вдих. Сім. Вдих. Вісім. Вдих. Дев'ять. Вдих. Десять. Має бути таке відчуття, що ми і пресом попрацювали, і трохи сідницями, коли нахил робили, і розворушили кульшові. І в мене в блоці руханка тазове дно я, в принципі, працювала в трьох напрямах. Умовно, через ноги, через прес і конкретно зона тазу. Там по десять тренувань на кожне, ну, вони всі продумані, відзняті. І от це тренування таке, як комплексне. Тож, я всім дякую за увагу. Ми зробили класну руханку. Зберігайте, коментуйте. І до зустрічі в нових відео, бо я якби залишаюсь тут. До побачення!